Кожен донат – крок до перемоги. Університетська громада третього березня організувала збір коштів на потреби армії, де зібрали майже сто сорок тисяч гривень. Подія була присвячена пам'яті полеглих випускників. Благодійний захід розпочався із вшанування пам'яті загиблих випускників. До меморіального мітингу долучилися рідні героїв та військовослужбовці. Університет передав вісімдесят тисяч гривень на придбання дрона для військового підрозділу Тимофія Легоняка.
Ми купляли автомобілі, ми купляли генератори, ми підтримуємо військові частини не розмито, а, звичайно, адресно, щоб ця допомога доходила саме до воїнів Збройних сил, до наших випускників.
Студенти-викладачі підготували для продажу різну сувенірну продукцію, зокрема книги, картини, ляльки-мотанки, прикраси та університетський мерч. Провели аукціон, де виставляли лоти із футболками від футболіста української збірної Артема Довбика та футбольного клубу Л Н З.
Як творяться історії. Кубок України найкращий бій.
Ректор університету придбав Кубок України за найкращий бій майстра спорту з кікбоксингу Романа Щербатюка.
Місто Бахмут, власник Роман Щербатюк. Олександр Володимирович передає цей Кубок України найкращий бій місто Бахмут, власника Романа Щербатюка, нашому музею історії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
Концерт патріотичних пісень від фабрики музичного мистецтва Voices за два виступи зібрав близько двадцяти тисяч гривень.
Наукового інституту культури.
Я стою. Я стою.